Привіт, друзі! Ой, якось так швидко і похолодало. <laughs> Якщо відволікаєшся на другі справи, то не помічаєш, що з природою. Да, на чому фокусуєшся, о, ти й помічаєш. А тут я, да, горіхами пахне. Але я не знаю, чи є тут горіхи. До речі, ворони дуже полюбляють горіхи. Да, і мене випросили горіха. Але я це не зняла. Е, про що хотіла розповісти? Що <clears throat> е, у мене всередині було таке відчуття, що ти завжди молодий. І е, я думаю, у багатьох лишається відчуття, що ти е, молодий і що ти будеш жити вічно, і що е, завжди буде багато енергії. Е, ось. А коли, ну, бувають такі е, моменти, коли <laughs> енергії мало, і ти думаєш, о, це, мабуть, це мій вік уже так е, дає себе в ознаки. От, друзі, а тоді сьогодні чула відео, що якщо у людини е, є бажання, е, то вона е, всередині е, завжди буде молода. <laughs> Може, і ззовні. Е, тому ось Європа, там жінки, чоловіки після сорока, п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти, вони, ну, кажуть, що займаються собою. Це подорожі, це одежа, це, ну, щось таке смачне, хоч і трошки, але смачне. Вони себе розважають. Тобто в них немає такої думки, що, ну, е, те саме, що возраст прийшов і все, е, бабця. <laughs> Так змінилося все. В шістдесят років е, наші бабусі були працею такі дуже зморені. А ті, що живуть в містах, звісно, трошки, ну, гарніше виглядають. Ну і зараз другий час, що є багато всякої техніки, що допомагає. Але я так вважаю, що як ти себе почуваєш, наскільки тобі цікаве життя, настільки ти і молодий. Так? Тому що я пам'ятаю, коли в мене були групи по йогі в соціальному центрі, де були вже пенсіонери, я тоді ще, <laughs> ще була молодша. А ось, то вони В різного віку. І у них у всіх такий, якби пробудився дитячий темперамент до йоги, до танцю, до того, щоб мати енергію. Вони, ось ми займалися і цигун практиками наработки енергії, велике дерево, і йога розтяжки. І що з людьми? Вони якось преображалися. Вони почали боротися за місця, щоб ближче бути, щоб гарно чути. <laughs> Ось, я навіть задумалась, може треба, ну, мікрофон, щоб люди не билися за місце. Ось то пробуждає цей інтерес до життя, він дає нам енергію і дає нам молодість. І тоді так нам хочеться іще щось взнати, іще щось вміти, ну і спілкуватися один з одним. Нема такого вже в голові, такої думки, що все, <laughs> завертайся і повзи на кладбище. Вибачте за ці слова. Ага. Ну, це з гумором сказано. Так, приходить осінь, і багато з нею різних думок. І ти думаєш, да, ось, що осінь це так, як ітоги чогось. Підводиш ітоги того, що з тобою трапилось, що в житті, чого ти, так, що, що нового. А ще головне, щоб ще були плани. Тому що так підводити там якісь ітоги, це добре. Але головне, щоб були плани на майбутнє. Ой. Плани на майбутнє, вони якби закидують таку вудку наперед. Е, кажуть, Господи, мені ж потрібна енергія, бо в мене плани наперед. Підітожуючи, хочу сказати, що люди, скільки б вам років не було, майте плани наперед. Так. Насамперед, чого ви хочете. Тому що коли ось ви будете себе запитувати, а що було в моєму житті гарного, і так сядете і згадаєте, що, да, що я там до останнього ходив в походи, е, чи з друзями е, ловив рибу. Ну, у кожного щось своє таке для душі, що він, що тільки він відчуває.